Good fucking morning, guys! Що це вообще за відос? Короче, зараз будуть, ну як зараз будуть, в неділю, в цю неділю будуть збори в Федерації ВАВА, де я буду виступати з бодибілдинга. Другі мої змагання. Я не знаю, чи я встигну до них підготуватися, але, коротше, на моєму шляху дуже багато непереливок, вертатися. Я не можу нормально позувати, бо тільки я вдихаю, починаю його розтягувати, мені боляче. Але кого це їбе, правильно? Пум. Коротше, в нашому селі нічого не міняється, ну це грубо кажучи. То, що Саня, як завжди, запізнюється, і мені доводиться його чекати. Хоча я до нього приїхав, я його чекаю. От, скоріше за все, він їде на тому трамвайчику, але це не точно. І що ти скажеш своє оправдання?
Маршрутчик мене наїбав, я стояв прямо на зупинці, і він проїхав, він не зупинився.
Да.
Ні, реально, ну типу, так і було.
Що ти з портфелем?
Що?
Що ти з портфелем?
А я ж з'їзав.
На, нахуй, неси. Так ми ж сьогодні. О, бля. Ми йдемо же ж в зал підвальний.
Ну ти будеш тренити, а я буду.
Я не буду тренити, я буду тобі позу ставити.
А, ну будемо позі.
І сам ай, блядь, попозірую. Все, тепер мені дивись. Перше, я хочу борщ.
Да.
Друге, я хочу аптеку.
Аптека десь там має бути.
Вот. А де ми будемо їсти борщ?
Ну, в центрі десь.
А то есть ти не знаєш, де борщ?
Ну, так повсюду у Львові є борщ, типу.
Угу, ти прям впевнений.
Ну да.
Піздаболить. Все.
Ну, десь стань туди, під лампу. Я подивлюсь.
Блять. Все нормально там. Сука, ну рагульё, блять.
Зникнути з тобою, куди кине око враз, залишилась молодою, найкоштовніша з прикрас, вона квітне із весною. Я відчув це рік назад, і невідомо, чи я через щось відчую. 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 Я завжди відрізняв діаманти посеред стразів. Хто шукає, той завжди знайде заплутане щастя. Мої тисячі крапель терпіння стримують від швидких вражень. Ти неодмінно засвоїш урок, якщо він був важким. Хвилювання, холодний піт, і все це без жаху. Вплив уваги чотирьох стін, сам себе у це втягнув. Я оглянув усіх до деталей, і досі не жахнуло.
Серце не хоче побічних завдань, залиши його гнати кров. Викладаю все на стіл, тимчасово окрім тебе. Ти пітнієш і стікає стиль, шкіра розтягнулася як тіні на стелі. Наші тіла павутина, ми в змозі плисти в клюві і ключиці просто нею. Ніби хижий не схожу, принаймні на вид, але чую своє за кілометри. Я не змішую правду з брехнею, але нині і ніхто не скаже, хто створив у тобі королеву, хто помічав у тобі лише справжнє. Мої руки ще досі на пульсі, я втратив любов, хоч плекав свою карму. Стимул тягне до важкого люксу, чутливий на слух, я роблю це не дарма. Зникнути з тобою, куди кине око враз, залишилась молодою, найкоштовніша з прикрас, вона квітне із весною. Я відчув це рік назад, і невідомо, чи я ще раз щось відчую. Зникнути з тобою, куди кине око.
Менчик, мені здається, у тебе дуже широка спина.
Що?
У тебе дуже широка спина, ти що, блядь, качався?
Та ні. Я так тільки трошки в зал ходжу три рази на тиждень. У нас магнезія є, якщо треба.
О, я думаю. Та.
О, у вас можна магнезію.
А коротше, поняв, йому знаєш, що пред'явили?
Та, у нас.
Він, коротше, ходить в зал, йому пред'явили перше, що він голий позірує, і далі знаєш, що ми пред'явили? Що він босий тренує ноги.
Та? Де? Тут?
Ні, в позитиві.
Ні, не тут.
Бо я тут теж завжди босий треную, типу, я не можу в кросовках, то воно мені.
Да, воно.
Так, у нас три буде підходика, да? Я плюс-мінус розмінявся, тоді з 35-ки начну.
Та, якщо треба, то вона отут. Дивіться.
Поняв, один раз жму в хаммері, типа потні руки були, та й там така скользка ручка. Злітає він вообще там, типа, на весь зал бахає. Я питаю тренера когось: а у вас, ну, типа, є магнезія? Каже, у нас не можна магнезію. Я такий, блядь, що?
Бать зал. Да ні, то магнезія must have, коли у тебе йде якісь важкі тяги, особливо тягою, блядь.
Оп, оп, оп.
Ти завжди без бінтів працюєш? Ти собі не мотаєш руки?
Да. Ні.
Я собі зараз замотану.
Я раніше мотав.
Я просто поняв, ну, типу, я накачався. <laughs> У мене такий комплект є, але поняв, ну ти скільки жмеш?
Ну, хуйню жму, я взагалі не жму нормально. В мене вся підготовка, щоб ти розумів, він мені написав, що жиму не буде. Я кажу, а як без жиму, блядь?
Я жму 50 у себе в залі.
Ти десятки?
50, 50-55.
Сколько нахуй? <laughs> А що так дохуя?
50, 56, там поняв, така гантель, як штанга.
І поняв, знаєш, які в мене гантелі? Знаєш, у вас такі зручні гантелі, а в мене вони такі, знаєш, по
Ну.
Да.
50 мільйонів блінов в Атлетіко.
Коза просто.
Так, це найкращі гантелі, які я бачу.
О, бля, я пожав, мене аж прям ух, настрій піднявся.
Я, щоб ти розумів, я всю зиму, я навіть, блядь, на ту лавку не лягав. Я кажу, а чому ми не будемо робити?
На цю?
Да, типа, а чому ми, типа, жим не робимо?
Так я теж, я не жму вообще.
Він каже,
Ні, ну ти ж жим гантелями робиш?
ні. От тільки зараз додавалося.
А що ти?
А, ну я теж, я класичний жим я вообще не роблю.
В мене тупо вся ізоляція була на груди, я не знаю, типу, через що, типу, у мене там суто зведення, якісь, типу, хамери, кросовери, сміт максимум був.
А. Ну, дивись, у мене одна-дві в мене жимових, розводка і кросовер.
Я не знаю, що він так поставив, типу, без поняття. Може, він пробує, дивиться. Бо, типу,
Уф. Ну, смачно, смачно.
Це частичний читинг.
Ну, він прожимає. О, відчуй. Ти так должен прожимати.
Да, це теж бінта.
Можеш. Давай, бо я буду зараз next. Ну, ти скільки будеш, 30? Чи ти, типа, ну, якщо він 30 взяв, я 35 взяв, то ти 32,5.
так, оцей хуйовий, бо це взагалі спільні.
Ні, у мене є свої лічні, у мене свої лічні бінти, оці, свої лічні лямки і свої лічні налокітники. Ну, не ну, поняв, короче, вони так надівають. Ти коли ноги тренуєш, ти одягаєш щось на це? Блін, я так хочу одіти, тому що мені дуже, типу, ну, неприятно хрустить.
Ну, я розігріваю, мені нормально, типу, ще. Але потім. Єдиний момент, який був, пам'ятаю, коли я щось піздець заїбав так ноги максимально, що я весь день потім на роботі стояв.
Типа, подожди.
Типа, знаєш, як люди з зайвою вагою, вони стоять і так коліно назад, нахуй.
А, є.
Я отак от нахуй весь день на роботі стояв, я просто вже стояти не міг, блядь.
Бо в мене, поняв, в мене було таке. Я ж візьму, наверное, 45, і потім візьму 50 і закрию на цьому сісічки. Ну, коротше, я коли зменшив калорії, мені так кайфово стало. Бо коли я жрав до хера, мені було дуже погано. Я сів щось на 2200, потім на 1800, і мені комфортно було вообще.
Ну, мені теж якось некомфортно було. Я, блядь, тренуюся, нахуй, таке враження, ніби.
Ну, скільки в тебе?
Якісь
Ти тренувок в день, скільки в тебе? Ой, не в день, а на тиждень.
в тиждень, от, якщо брати так, то в основному 6 було.
6 тренувок?
Та, і ти, типу, тренуєш 10 людей на день, а і ти робиш.
А в мене. Ні, ти не поняв, я кажу, ти скільки разів <laughs> тренуєшся в залі?
А.
Ну, типа, по
Ну, раз в день. 6 на тиждень.
6 раз ти робиш.
Два рази ноги, все решта поділено.
Угу.
Дивись на куклу. Я не їбу, скільки там м'яса, є.
На 8.
Сильно пиздано. Ви валите, блядь, не жартуєте.
Я, наверное, 45 я стану. Странханеш мене ззаді, Саня. Я пожму на пару разиків.
Ой, але це болить сюди.
Що, болить тобі? Ну йди зроби УЗІ собі або МРТ.
Не знаю, значить пройде.
Ти якщо щось кажи, то кажи біля мене, у мене третього мікрофона немає.
Блядь,
Ну. Коротше,
я ноги не буду качати.
знаєш, як в мене було літом, ну, коли в мене був віддих, типу, ну, від навчання. Жми, Санька, жми. Я качав понеділок грудь, вівторок біцепс з чимось.
А?
Ні, в мене були дельти зранку, ввечері був біцепс чи тріцепс. Середа в мене була спина, вон де спина. В четвер в мене були зранку руки, а потім дельти. В суботу в мене були ноги. І в неділю в мене ще були окремо день рук. Щоб в руках, типу, добавити. Ну, вроді добавив, вроді ні. Що скажу? Ну, тріцепс, ось у мене цього не було, тут в мене було, а це чуть-чуть добавив.
Це весь, блядь, виріс. Порівняння в цілому, ну, типу, я
Ну, я ще не сухий, маю, ну, типу, ну, уйде, багато уйде. Ну, я думаю, уйде.
в порівнянні з минулим роком. Ти що гониш вообще? Скільки ти виходив минулий раз на сцену?
74.
А зараз ти важиш 90 з чимось?
Ну, я важив, коли почав сушитися, я був 97.
90?
Зараз я 88 був, а зараз 90, бо я загрузився. У мене був читміл.
Ну, їбать. Чим ти будеш перед змаганнями грузитися?
Махом, як і тоді. Ну, типу, поняв, дивись, в мене зараз.
Буду.
У мене ж тоді, типу, не було якоїсь загрузки, тому що коли ми були тоді на реєстрації, я попозірував на реєстрації.
А.
У мене була форма одна. Коли я вийшов на сцену, у мене була гірша форма, значить я не догрузився. Я просто, ми в цей раз хочемо, я типу, ну, подивився нюанси, ми цей раз будемо грузитися не за день, тобто не перед сценою, грубо кажучи, в момент, а я хоча б 3 дня, ну, я думаю, треба про.
Ага. А раніше? Ну, типу, бо підгружатися довго, да?
Да, бо.
Ну, от тільки так, бо, блядь, тебе об'єми великі, ти можеш нахавати оцю всю хуйню. А в мене це буде. 2 кілограма суші.
Ну що, Саня, станеш ззаді, Саня, я 45 ще раз пожму і все.
Давай.
Перший раз було 42 вже.
Тримаєш, коротше, поняв мене за лікті, якщо що. Ну, щас я.
Давай. Добре.
Лікті.
Ти хочеш лікті?
Да.
Давай, лікті.
Ще два.
1, 2,
Ой, оп.
Один.
3, 4, 5, 6, 7,
Хорошо. Есть коннектик.
і
Це за три, да?
8, 9.
Да, все в мене.